Ще є цікавий препарат почистити поля, особливо пшеничку, якщо вам треба догнати, проконтролювати дводолку. Є діюча речовина флорасулам. Вона в дербі, вона в триатлоні, в праймі, в багатьох, коротше, є ця діюча речовина, і в прімі вона також. І її можна використовувати як на пшеницю в більш пізніших фазах, і можна використовувати цей гербіцид на кукурудзі. От саме часте використання флорасуламу на кукурудзі — це коли у вас пішла друга, третя падалиця соняшників в кукурудзі. Якщо ви не знаєте, чим проконтролювати, оце контролювали ми, ну, разів 15-20 з моїми фермерами, і тато це все використовував, тому я вам точно раджу і скажу, що до 8-9 листа можете його вносити. Працює м'якше, ніж інші гербіциди, які вже на кукурудзі бажано не вносити. От, якщо у вас може бути така проблема, і ви знаєте, що таке може повторитися, зверніть увагу на цей препарат. Якщо хочете вже замовити, то пишіть, будь ласка, вже під цим відео. І в нас до Пасхи, до свята Пасхи, з 14 квітня, безкоштовна доставка.